Друзі, привіт! У Арсена Мірзояна нова пісня вийшла. Арсен, привіт!
Привіт.
Арсен, ну давай так, перед піснею я швиденько хочу у тебе от що запитати. Багато про тебе вже знаю, але е, ти ж е, спортсмен, ти ж постійно займаєшся бігом, е, ти постійно береш участь у спартан змаганнях е, тощо. Скільки часу ти вже займаєшся ось цим спортом?
Я просто займаюсь спортом. <laughs> Все.
Скільки років це ти робиш? Ти вже ж, ну я пам'ятаю, що ти, ти ж не завжди цим займався.
Дивись, я професійно почав грати десь в вісімдесят сьомому.
Грати в що?
Гандбол.
Гандбол?
Так.
Окей. А потім, от зараз ти займаєшся, ти постійно бігаєш.
Потім, потім гандбол закінчився в моїй історії, і я почав грати у волейбол. На заводі так само я грав. Зараз я дозволяю собі іноді з хлопцями пограти у волейбол. Дуже рідко, але ну, коли випадає така можливість, тому що хлопці, звісно, збираються на вихідні, а, а у артиста вихідні, на жаль, навпаки, <laughs> робоча, робоча історія.
Заробіток.
А,
Слухай, добре, а скажи мені, а зараз от як часто ти а, взагалі виходиш на пробіжку? От, наприклад, Толіч, так, він бігає щоранку практично, там по десять кілометрів.
ну, от практично, щоранку практично і я бігаю. Но іноді, іноді, якщо я ранок пропускаю, то можу ввечері бігати.
Е, а якщо Толіч, наприклад, він бігає і він дуже сильно схуд, у мене тут логічне запитання, Арсен, до тебе. Яка максимальна була у тебе вага?
Максимально дев'яносто, дев'яносто.
При, у тебе який зріст?
сто вісімдесят п'ять.
А, ну тобто у тебе, в принципі, плюс-мінус навіть ідеальна вага е, при максимальній. А зараз скільки ти важиш?
дев'яносто.
<laughs> Ну, в принципі, нормально, Арсен. Ну, супер взагалі.
Так.
А є якийсь от е, е, такий лайфхак, коли ну, тобі не хочеться зранку бігати, а, а треба чи не треба?
Ні, ні, не, не, немає лайфхаку. Просто, просто підводься і біжи. Без питань. Це дисципліна. Я завжди казав, що е, біль дисципліни, вона набагато легше, ніж біль шкодувань. Тому е, просто зроби це. Не думай. Це в тебе е, зранку є твої там тридцять-сорок хвилин. Е, не думай, розпочни день з е, пробіжки. Там будеш бігти, там собі вже чітко сплануєш свій день, чітко сам з собою проведеш е, таку, знаєш, там, як кажуть, е, о, о, оперативку.
Але, слухай, ну, я вибачаюсь, звісно, але коли, значить, ввечері, наприклад, трошечки собі, я извиняюсь, ось так от зробив, да, чуть-чуть, чуть-чуть, да, а, а як же зранку тоді бігти то після...
Так. Тоді не, не, не треба мучити. <laughs> Не треба.
<laughs>
Е,
Окей. Ко-, е, Арсен, коли востаннє, я вибачаюсь, напивався? Розказуй.
ну, не то, щоб напивався, недавно було, так.
А ти коли, до речі, п'яний, ти що, ти буйний? Чи ти спокійний, просто лягаєш спати і все?
Та, е, ну, залежить від компанії, тому я і ретельно обираю компанію, в якій я це роблю.
Мгм. Ну, а взагалі, от ти пам'ятаєш, от є, е, речі, які, т-, за які тобі соромно, м, е, коли ти, значить, трошечки хильнув зайвого?
Ну, таке ну, бувало. Але я думаю, що це, в принципі, ну, нормально.
Нормально буянити? <laughs>
Ні, не буянити ні. Буянити ні в якому разі. Щоб, щоб має, має бути, наприклад, щоб було соромно. Наприклад, міг би втриматись і не казати людям правду в очі, знаєш. <laughs>
А, ого! Так. А потім соромно за те, що ти це сказав.
Ну, думаєш, да, міг би і, і промовчати, і так, так би. А, а з іншого боку, думаєш, а яка різниця? Якби, якщо, е, якщо це твоя людина, умовно кажучи, то ви, в принципі, порозумієтесь потім з приводу цієї бесіди, яка була.
А як часто ти в бійки в-, встрягав, е, е, коли...
Не часто.
Ну, ти б'єшся? От взагалі ти вмієш битися? Бо ти ж з Запоріжжя, з такого району, де, в принципі, е, можна було це робити.
Так.
І була стінка на стінку.
Можна, звісно, можна. Ну, а я, я думаю, що це нормально, особливо, якщо чоловік на, на підпитку і його там якось образили, то, в принципі, це, здається мені, е, така логічна реакція.
Нормально. Арсен, е, і от, власне, як це логічно не, не звучало, а в тебе нова пісня ж вийшла.
Так.
Вона називається «Вірити», будь ласка, і кліп вийшов одразу, а, також, е, на Ютубі. І там, е, багато різних дівчат. І там, власне, історії цих дівчат, е, також, е, а, в цьому, е, кліпі. Скажи мені, будь ласка, от, по-перше, друзі, кліп є в описі цього відео. Зайдіть, будь ласка, е, подивіться. А по-друге, от скажи мені, будь ласка, е, як швидко ти написав цю пісню? Тому що я знаю, що буває так, що ти отак можеш написати, а може пісня лежати, е, багато тижнів і років навіть.
Ну, саму пісню написав дуже швидко, я трошки потім перероблював приспів. Там був зовсім інший приспів, але я трошки узагальнив історію.
А тобі потрібна оця історія, коли ти написав пісню, а потім, е, треба переспати, а, і ще раз...
Треба обов'язково треба пережити перше враження і обов'язково треба, наприклад, на наступний ранок ще раз перечитати текст або...
З ким ти радишся, коли ти, наприклад, от, от пісню "Вірити" ти написав.
Не, не, особо, не, не з ким не раджусь, я маю відчувати це сам.
І, і...
Тобто та, та думка, яку я хочу донести до загалу.
А було таке, що тобі говорили: "Арсен, ну пісня, ну ні, ну, ну це не хіт". Е, тощо. І, і, і це так і ставалося, що ну справді пісня не ставала суперхітом.
Ми так,
Або навпаки.
ми, ми так ніколи не мислили, ніколи не було такої задачі. Є задача працювати в хіт, але вона не стосується конкретно написання. Це стосується більше аранжування, тому що пісня має працювати і слова, і музика, і запровторювати в рамки комерції, в якусь філософію, воно того не варто. І, скажімо, робота, яка ведеться над, над альбомом, воно там само по собі визначається. Ми самі іноді гадаємо, яка ж пісня буде хітом там в альбомі. Ніколи
Ну ти часто вгадуєш, скільки відсотків пісень ти вгадав, що пісня буде хітом?
дуже мало.
Ну, це скільки? Ну там одна з десяти?
Ну, чесно, чесно кажучи, це одна з, да, скажімо, один, один з десяти. Ну,
Ну, Вінні-Пух, ти знав, що буде хіт?
чітка, чітка робота в хіт була, це в Джеральдіна, Вінні-Пух, оці, це були чіткі роботи в хіт. Тому що тут ми трошки ретельніше готували до, перед виходом.
Друзі, будь ласка, подивіться кліп а, і послухайте пісню. Арсен, давай так, коротко. Чому ми маємо зараз за посиланням в описі перейти і послухати а, пісню "Вірити"? От як би ти продав цю пісню?
Ну, давай так, якщо стисло, то е, ми, люди, всі є заручниками власних бажань. Від цього у нас всі гаразди і негаразди. От нам чогось хочеться. Людина ніколи не знає чіткий рецепт, ну, щодо свого успіху. Тобто вона або в чомусь переконана, або вона в щось вірить.
Угу.
Тому людина, ну, ти їй не заборониш, якщо в людини є мета, і вона не знає, напевно, ну, рішення якесь конкретне, то, але вона е, не зупиняється, вона вірить, вірить в себе, вірять люди навколо, в тебе. Тому е, ось це одна з сторін е, цієї пісні, що іноді е, треба вірити, якщо, якщо навіть, ну, так ставалося,
Якщо навіть приходить зневіра, треба все одно вірити.
якщо те, якщо Траплялись ненадійні люди, траплялись, <laughs> траплялися якісь не ті історії, траплялись ті, хто бачив в тобі лише користь, і, і твій успіх їм був до одного місця.
Мгм.
Тому, але віра в тебе і, і досвід починають давати тобі в чомусь впевненість. Ти десь вже починаєш чітко розуміти, що ти правильно робиш, що неправильно робиш.
Друзі, будь ласка, послухайте пісню, подивіться кліп і напишіть, будь ласка, свій коментар під е, цим кліпом. Е, Арсен Мірзоян, "Вірити". Посилання на кліп є в описі цього відео. Е, Арсен, дякую тобі. Слава Дьомін, Арсен Мірзоян. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую.